Всім привіт, мої любі учні! Сьогодні ми разом з вами будемо говорити про прості розрахунки в EXCEL. І в мене вже відкритий EXCEL, і відповідно ми зараз побачимо, що і як у нас з'являється. Давайте згенеруємо ситуацію, коли вам щодня ваші рідні, ваші батьки дають кишенькові гроші. Живемо, наприклад, в ідеальних умовах, коли у нас є можливість отримувати кишенькові гроші. Беремо середню кількість днів впродовж місяця. І так і пишемо. Кількість днів. Просуваємо, щоб все влазило. 30 днів. Кишенькові в день. Ну, давайте так, що нам небагато дають батьки і немало. 50 гривень. 50. Прийнято писати одиницю виміру не в комірці, там, де сума, а отут, або переставляти формат самій комірці. Ну, давайте в загальному вигляді ми будемо писати. Кількість днів кишенькові в день, да? Витрати на день. Скільки грошей ви хочете там собі витрачати? Я поки що залишаю комірку порожньою. Фінансова ціль або мета. Напишу мета. Фінансова мета – це та сума, яку ви хочете назбирати, тому що ви хочете, для прикладу, собі купити телефон за 9 тисяч гривень. І вам цікаво, скільки вам потрібно збирати, щоб назбирати собі 9 тисяч гривень на певну модель телефону, щоб ви говорили батькам, ви мені даєте таку-то суму грошей, це будуть мої кишенькові, але за такий термін я куплю собі телефон за таку-то суму, для прикладу, так? От, відповідно, нам треба зрозуміти, скільки потрібно вам збирати, як довго, щоб, відповідно, отримати цю фінансову мету свою. Кількість днів 30, кишенькові на день, витрати, оце все я беру гарненько, зараз все оформлю, один момент, де воно в мене є? А от, згорнутий екран одразу не побачила. Фінансова мета так само я роблю, але тут роблю і заливку ще роблю для фінансової мети, тому що для мене важливо її одразу бачити. Тут додаю наступну інформацію.
Ну, давайте так казати. Дохід на місяць, витрати на місяць, залишок на місяць. Скільки місяців треба накопичувати? Формат клітинок, вирівнювання, переносити, все це ми зробили і робимо ще одну таблицю. Оскільки наші розрахунки будуть простими, то ми не ускладнюємо собі життя, а просто працюємо з тим, що є. Отже, дохід на місяць. З чого він складається? Він складається з кишенькових на день на кількість днів у місяці. Так? Щоб почати рахувати в EXCEL, ми ставимо, будь-яка формула починається зі знаку дорівнює. Поставили дорівнює. Можна, звісно, ввести вручну 50, помножити на 30, натиснути Enter, і наш EXCEL вже все порахує. Але ми вчимося використовувати для цього комірки. Дорівнює ми поставили, виділяємо кількість днів, натискаємо помножити і виділяємо комірку, в якій стоять наші кишенькові на день. І ті ж самі 1500 ми отримали. Чим цей спосіб кращий? Якщо у нас сума кишенькових змінюється, наприклад, на 60, от ми змінили відповідно в цій комірці, то одразу дохід нас автоматично перерахувався. Так само, якби ми 20, наприклад, поставили, і наш дохід одразу перерахувався. Але я повертаю 50, тому що, уявляємо, що саме стільки щодня впродовж місяця я отримую від батьків. Можливо, на тиждень я отримую 50 умножити на 7, можливо, щодня 50 гривень, а можливо, одразу всю суму на місяць. Немає значення, але приблизно так я беру увагу до наших розрахунків. Витрати на місяць. Уявляємо собі ситуацію, що витрати в день мої, я так собі накинула, що за тиждень я майже ні на що гроші не витрачаю. Десь приблизно 20 гривень на день, 20 помножити на 7 – це всього-навсього 140 гривень на тиждень, тому що все інше мені купують батьки. От я собі поставила 20 гривень на день, я витрачаю, щоб, можливо, якусь булочку десь купити, там, не знаю що, можливо, сік інколи купити, тому що справді у мене все є. Тому таким чином витрати мої на місяць будуть дорівнювати. Починаємо завжди формулу зі знаку дорівнює. Кількість днів помножити на витрати. І ставимо відповідно, і у нас дорівнює 600 гривень. Наш залишок на місяць, коли ми отримуємо щодня 50 гривень, щодня витрачаємо 20 гривень, наш залишок на місяць сягатиме дорівнює.
Дохід, який ми отримали від батьків, мінус наші витрати. Ставимо Enter. 900 гривень, якщо будемо збирати таким чином, у нас буде залишок, той, що ми вже можемо накопичувати. Наше питання було, виділяю його навіть, скільки місяців треба накопичувати. Наша фінансова мета була 9 тисяч гривень. Скільки я буду місяців збирати 9 тисяч, якщо щодня отримую 50 гривень, за місяць у мене залишок 900 гривень? Відповідно, дуже просто дати відповідь на це питання. Дорівнює фінансова мета. Ми використовуємо прості формули, не ліземо поки що в складні, дуже елементарно рахуємо залишок на місяць. І виявляється, що 10 місяців мені потрібно таким чином мати, щоб назбирати суму в 9 тисяч гривень, якщо батьки щодня даватимуть мені 50 гривень. Ну, може, у вас вже початкова сума на телефон є і вам бракує лише 9 тисяч гривень. Можливо, ви думаєте, це для мене дуже довго, хочу телефон трошечки дешевший, міняю фінансову мету 7 тисяч гривень і бачу, що у мене скільки місяців при цій схемі накопичувати, 7 місяців. Думаю, взагалі буду дуже мало витрачати на день, 10 гривень на тиждень це буде у мене, звісно, 10 помножити на 7, це буде 70. Давайте навіть тут додамо витрати на тиждень. Витрати на тиждень, порахуємо їх, додамо оцю суму, помножимо на 7 і будемо бачити, отак. Будемо бачити, що витрати на тиждень у мене 70 гривень або 10 на день. І за такою умовою 7 тисяч гривень я накопичую менше, ніж за 6 місяців, за півроку я зможу цю суму назбирати. Але я думаю, що 7 тисяч, мені здається, що телефон буде не ахті, хочеться мені більш дорогий, повертаюся до 10 тисяч гривень, наприклад, і бачу, що понад 8 місяців мені потрібно буде накопичувати. Я думаю, а можливо, мені батьки зможуть давати не 50 гривень, наприклад, а 70 гривень. Да? От щодня кишенькових, батьки мені дають, бабусь дає, дідусь, там, не знаю, сестра, брат, тьотя, дядя, всі решта знайомих, хто може давати, я порахувала, що в мене можуть мої кишенькові збільшитися, але й витрати трошечки я собі можу дозволити трошечки більшими, і тоді 10 тисяч гривень я зможу накопичувати за 6 місяців. Ваша задача буде зробити подібні розрахунки, Але фінансова ваша мета має бути не 10 тисяч гривень, а 8 тисяч гривень. Ваші кишенькові на день беремо до уваги, що 60 гривень на день. Ваші витрати на день, відповідно на тиждень, ви маєте підібрати таким чином, щоб скільки місяців треба накопичувати, у вас було близько до 6 місяців. Тобто трошки менше 6, трошки більше 6, але більш-менш наближено саме до 6 місяців. Як здавати домашнє завдання? Домашнє завдання можна прикріпити прямо в файл, це перший момент. А другий момент, про всяк випадок, щоб я точно була знала, що ви прикріпили той файл, зробіть мені скрін. Станьте, будь ласка, на залишок в клітинку, щоб я бачила оцю формулу. Бачите, коли по формулі пораховано, то я чітко бачу, відповідно, що у вас іде працює. Тому станьте на залишок і зробіть принт-скрін, щоб я чітко бачила, що формула працює. І надсилайте мені в Google класі. Чекаю на ваші роботи. Бувайте!